Ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині, яку сьогодні ворог також, на жаль, обстріляв. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, Христос ся рождає, перш за все.
Славімо його.
Сподіваюсь, що це буде останнє, останній святвечір, останнє Різдво війни. Дуже сподіваюся, але поки на Херсонщині ворог завдав ударів по Бериславу, Білозерці, іншим населеним пунктам, також обстріляли росіяни Херсон. От я читав, що є поранений, а вже ближче до етеру прочитав, що є загиблий. Розкажіть, будь ласка, і про...
Ви сказали би, Білозерка – це, ем,
О, так.
це райцентр, село, котре потерпає кожен день і не один раз на день, тому що вони знаходяться дуже близько до берега Дніпра, там дуже близько острови і там, ну, їх просто знищують. Що таке, коли є місто, є багатоповерхівки? Це означає, що принаймні складніше його розрушити, чим село, в котрому тільки приватні будинки. Прилетіло, двох будинків немає. Тільки що розмовляла, у мене там друг живе, він каже, кожен день і не один раз на день вони ховаються. В общем, гарного нічого не можу сказати, тому що реально, от після того, як нас обстріляли двадцятого грудня, був дуже сильний обстріл, після цього каби, після цього знову сьогодні була гарна погода, то знову багато дронів літає. І сьогодні так, загинув один е- чоловік, але це не дронова була атака, наскільки я знаю, це наші збивали шахед, а людина знаходилася на вулиці і його вбила уламками. Ну, так буває.
Я, знаєте, до слова, <clears throat> хотів би просто, ну, це логічний перехід, от ви говорите про Білозерку, ну, також Берислав, я думаю, що інші населені пункти, які постійно перебувають під обстрілом.
Так.
В той самий час я от читаю сьогодні про те, що на Херсонщині, я не буду говорити де, це відкрита інформація, але все ж таки, можливо, десь там ворог не знає, нехай люди живуть там в спокої і в безпеці, і нехай по них не шукають їх ворожі розвідувальні дрони. Отже, є е, ось ці такі будиночки, е, шелтери, та, які підготов... до речі, зроблені за європейськими стандартами. Там я дивився фото цих шелтерів, дуже все акуратненько, добре. Ну, там безпечне місце з того, що я прочитав, але вони стоять наполовину порожніми. А, і виникає запитання, а чому мешканці, е, ну, зокрема Білозерки та інших населених пунктів, де обстріли по кілька разів на день, не перемістяться, принаймні на цей період часу, от в ці шелтери? Та там небагато місця, але там чистенько, добре, тепло і, ну, точно там не, не прилітає артилерія щодня. Чи люди не хочуть, чи, чи в чому причина?
Я вам можу сказати свою думку.
Буквально на минулому тижні до мене підходив чоловік і казав, що у нього мати і сестра з інвалідністю в дуже небезпечному районі, котрий постійно під обстрілами, і що він хотів би їх перемістити. І вже вони і погодилися перемістити, але їх не хочуть брати ці шелтери. Тобто там є якісь свої умови, я не знаю, які там умови. На, на картинках все гарно, а насправді потім виявляється, що не кожну людину можуть до себе прийняти. Я розумію, звісно, що якщо це старенька людина, там памперси і таке інше, але що тим старим людям робити, якщо, наприклад, у них немає нікого із родичів взагалі, або немає родичів там за межами Херсонської області. У нас є евакуація, як колись вже казала, тільки до Одеси, а далі самі, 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 як уже у вас там вийде. І тому е, тут таке питання, чому люди, дехто, можливо, не хоче, але зараз така ситуація вже в тих районах, в котрих люди довго сиділи і терпіли, що е, їх просто треба звідти вивозити і переселяти, тому що інакше вони загинуть. Там вже не просто лінія фронту, там вже фронт, тільки наші солдати в окопі, а люди в підвалах свого дому сидять.
Так, на жаль. Ну, до речі, це таке, знаєте, нехай буде неофіційне журналістсько-депутатське, з мого боку журналістсько, з вашого боку депутатське звернення до місцевих чиновників. Ну, можливо, якщо вже були кошти на те, щоб збудувати це, то, очевидно, ну, можна якось забезпечити. Я розумію, що має бути якесь там безбар'єрне середовище, можливо, люди з інвалідністю. Так а кому допомагати, як не людям з обмеженими можливостями, людям з певними проблемами зі здоров'ям, люди, які, ну, та, треба поміняти пампи.
А я вам хочу, я вам хочу сказати, це, це побудовано на гроші донорів, це не побудовано, на, це не влада будувала.
Та, ну, картинка це... Та, та.
Влада у нас будує підземні школи, ну що ви, їм не до того.
Донори навряд чи зможуть зараз надіслати е, навіть волонтерів, які б могли б допомагати людям з обмеженими певними потребами або з певними проблемами зі здоров'ям. Ну та, це не просто міняти памперс, ще щось робити, але і залишати цих людей фактично е, грати, гра, грати в рулетку зі смертю, це теж, ну, не, не, не по-людськи.
Ні. Насправді, насправді ніхто не знає, що з ним буде, коли він буде вже похилого віку. Насправді ніхто не знає, як він буде жити і що він буде потребувати, коли йому буде вісімдесят або сімдесят років. І тому відноситися до тих, до цих людей, як до тих, хто ви вже своє віджили, ну не повзти же їм на цвинтар. Може, людям написано в книгі суддів дожити до ста років. Треба завжди ставити так, думати про те, що ти не завжди будеш молодий, завзятий і здоровий, а про те, що і з тобою таке може бути. І от тут повинна бути, як то кажуть, це модне слово емпатія, от тут повинно бути відношення до людей, як до людей, а не як до ем, електорату і до там одиниці, котра за тебе колись проголосує.
Так.
Так не можна з людьми поступати. Взагалі мене оце дуже дратує, що у нас немає нормальної, у нас взагалі немає, от не буду навіть, немає у нас програми допомоги ні В П О, ні тим, хто опинився в такій складній, скрутній ситуації. Все на волонтерських плечах, а волонтерські плечі не все можуть не просто витримати, а не все можуть зробити насправді. Ну,
До речі, колись саме, я не знаю, чи це програма пане діє, деякі люди досить відомі займалися тим, що збирали гроші на підтримку або евакуацію геріатричних закладів в Україні, ну там з прифронтової території, тому що ці люди, ну про них треба дбати дійсно, бо в цьому і є людяність, в цьому і є.
так.
Тут а, про дітей, а, на жаль, вони страждають теж і теж багато в чому беззахисними залишаються в цей час. От президент Зеленський сьогодні озвучив інформацію, що відступаючи з Херсона, росіяни вкрали сорок вісім дітей. А якщо говорити загалом, можливо, це лише офіційні, офіційна статистика, якщо говорити загалом про область, я знаю, інколи повертають дітей, але це, на жаль, поодинокі такі вдалі випадки.
Я сьогодні прочитала в одному із наших виданів, котрому я довіряю, довіряю херсонських, в Мості, прочитала, що хлопець, котрого вивезли в Росію з одного із, у нас були на лівому березі пансіонати для діток з вадами. Його всиновили в Росії, йому вісімнадцять років було, тому що він повісився. А чому він повісився? Що там вже трапилося в, іменно в Росії там вже, не знаю. Я точно знаю, що з нашого міста вивезли е, дитячий будиночок е, для, для самих малесеньких діток. Я це знаю стовідсотково. Е, їх вивезли, коли ми були в окупації, коли вже е, окупанти звідси е, виїжджали і крали все, що тільки можна. Вони прийшли до директорки цього будинку і сказали дітей вивозити. А і ось це знову ж відповідальність держави. Не вивезли дітей, не вивезли е, похилого віку людей, і теж частину із них вивезли на лівий берег, і що з ними зараз, ми не знаємо. І отак от, так і живемо.
Не вивезли культурні ці, та, не вивезли культурні цінності, які е, тепер показують.
Так, нічого.
Я дуже коротко, буквально, щодо штурму Херсона. Зараз в Зе Ес У заявили, що так плацдарм хочуть захопити вороги. А як зараз взагалі Дніпро, наскільки е, це серйозна перешкода для ворога? І що в Херсоні кажуть про люди прості? От що люди кажуть про е, можливий наступ ворога на місто?
Ну, дивіться, ті, хто е, нічого не робить і сидить в, сидить в інтернетах, вони, е, вони стресують, вони пишуть: Боже, Боже, як то страшно, подивилися Т С Н, подивилися ще щось, почитали ще щось. Е, так, е, ті, хто військові кажуть, слухайте, знаєте, як то не читайте вранці е, радянських газет, вони знають, що робити, вони знають, що робить ворог. Поки що, поки що нема таких даних, що привезли якісь понтони, щоб перевозити важку техніку. Тобто таких даних у розвідки немає, що це буде прямо наступ-наступ. А те, що вони намагалися двадцятого числа зробити і перейти через дві групи переслати через Дніпро. Вони зараз кормлять раків на дні, на дні Дніпра. У нас скоро раки будуть як омари, нам не треба буде їздити в Арабські Емірати, щоб їх поїсти, скажімо так.
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Ще раз зі святом, бережіть себе. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.
Навзаєм.